Вітаю! Сьогодні в мене посадка ось такого чудового декоративного соняшника. Називається він Ведмедик. Однорічка, висота від 100 до 180 см. Суцвіття кошиків велике, інтенсивне жовтого забарвлення, діаметр 15-25. Якщо все так, це буде дуже класно. Частина буде висіватися у відкритий ґрунт, частина заздалегідь буде висіватися у кошики. Ну що ж, поїхали! 4 ячейки будуть зайняті. Це для тата, це петунія. А в інших, скільки їх в мене залишається, 8, буде вже ведмедик. Так, насіння тут багато. Хоча, знаєте, саджала петунію і там було 10 насінинок, котрі були у такому пластиковому ковпачку. І це не допомогло. Схожість була 5 з 10 і залишилося 4 малючки. О, тут саджати веселіше, бо це що? Це соняшник, тож я саджаю, виходить, що насіння. Так, треба буде його від дітей сховати. У мене такі дівчата, що <laughs> полюбляють насіння. Так, ну, як сказали, одна, дві. По дві штуки.
Ось так. Я не досипаю, тому що коли будуть саджанці маленькі, щоб їх потім не робити їм пікірування, а тільки досипати трошки субстрату. І все. Ось так. Цікаво, така біленька буде чи ні? Я її у кутовий. То, можливо, найкраще будуть проростати не чорні, а саме такі світлі. Трошечки присиплю їх, полю і під лампи. Купила собі оці такі коробочки з підсвіткою, можна використовувати без підсвічування, можна повністю їх закрити, а можна використовувати таку кришечку з отворами, щоб був доступ повітря. Зараз я використовую лише підсвічування і невеличкий повернуто на доступ повітря. Я вам скажу, що в них доволі зручно. В них зараз проростає кохія. Кохія, не дивлячись на те, що насіння дуже багато, виявилось на схожість також погано. Якщо до цього я так рекомендувала, кажу, що там прала і в епіцентрі, і все класно, насіння свіже, і воно так чудово сходить, то цьогорічне насіння, не знаю, що з ним не так, сходить не так класно. Ну, подивимось, наскільки швидко зійде соняшник і як він буде себе почувати ось у таких от кошиках з лампами. І переношу вже на постійне місце. А за 3 доби, коли я посадила насіння, соняшник мене дуже порадував тим, а що мені казати, якщо я покажу спочатку ось тут, почали підійматись насінинки, а тепер дивіться, який клас. То я ж його ніколи не саджала, тому для мене це дуже, <laughs> дуже така цікава штука. Коріння.
Ось так. 3 доби насінинки вже майже рослинки. Ще через добу вже такий вигляд. Я спочатку показувала, що у кожен відсік я додала по 2 насінини. І зараз їх 15 із 16. 8 відсіків по 2 насінинки. Сьогодні 24 лютого, 19-го було посаджено насіння. І зараз виглядає посадка сонячника ось так. Дивіться. Я посадила 16 насінин. Всі 16 з'явилися. Ось тут не дуже видно, але є ще одна. У кожній було по 2 насінинки. І всі 16 ось тут. Насіння вийшло якісним. Проросло все чудово. Тож 16 кущиків соняшника будуть заздалегідь підготовлені. Всі інші, ось коріннячко. Ось так, дивіться. Все інше буде висаджено вже у відкритий ґрунт. Ось так. А тут я вам покажу, що в мене тут. Кохія. Дуже багато насіннячка, але, на жаль, як бачите, усього 2 рослинки. Або є сходи на другу добу, а вони потім ось так за ніч. Ух, і нема. Або взагалі не сходить. Тож буду ще думати, що робити з кохією, тому що вона мені потрібна, вона дуже потрібна для того, щоб зробити такий живий парканчик. А 5 діб від посадки соняшника виглядає ось так. На цьому усі посадки лютого завершені.